Весна в Одесі вже в самому розпалі, проте саме в цей період потрібно більше вітамінів для зміцнення імунітету, адже віруси досі витають в повітрі, а хворіти ніхто не хоче. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Лайв». Сьогодні ми завітали на один із найстаріших ринків Одеси – Новий базар, щоб дізнатися ціни на вітамінні фрукти та й загалом на продуктовий кошик.
Цены как были, как бы так и есть. Уже меньше мандарины, апельсина. Есть Испания 150, Турция есть 100. Ну и яблоки как были, так и есть 45, 50 и 60. А так гранатик 180. Лимончики вот подорожали уже. Есть Турция по 120 гривен. И была Испания, но сейчас уже все закончилось.
А виноград?
Виноградики тоже Испания, они по 350 гривен. Бананчики тоже подорожали 90 гривен за килограммчик. Ананасики есть 250, 270 и 300. Помидорчики, вот Турция 140 гривен, местные, вот Микада Умань 270, коктейлька 300 и 350 микадные. Огурчики наши 140 гривен, 170 гривен, Николаевские 180 гривен и Измаил домашняя 190 гривен. Редисочка тоже наша с маяков 50 гривен за пучок. Капусточка молодая 150. Кабачочек импортный 150 гривен. Перчики 220, 220 и вот зелененький есть 200 гривен. Картошечка 40 гривен, лучок 25, бурячок 35, морковка 45. И капуста обычная 50 гривен за кило. Петрушка, укроп 15 гривен пучок, лук зеленый 15, салатики 25.
Например, черешенка 1000, 1200 килограмм. Клубничка 380 килограмм, 350 гривен килограмм. Ну, есть подешевле, но она такая мелкая.
А виноградик?
Виноградик есть вот такой черный без косточек 350, это аватар. Беленький тоже без косточек, 300 гривен килограмм. Есть розовый вот такой 250 гривен, это кардинал. Все импортное. Виноград импортный, клубника импортная. Из нашего только грушки И яблочки. Грушка такая 180 гривен. Цены очень выросли, потому что весна. Когда уже пойдет наш урожай, ближе к лету, цены немножко припадут. Допустим, на клубнику, то точно, на всякие, ну, все, что будет. Все, что будет наш виноград, тоже будет дешевле. Голубичка будет наша. Сейчас килограммчик 900 гривен и 800. Ну, наша будет в пределе 200-300. Так всегда было, по крайней мере. Все такое вот сейчас, все это экзотика. Потому и цены выросли. К лету ждем падения цен и ждем хороший урожай.
Есть масло со сливочкой, оно все со сливочки. Но вот это более плотное. И вот это плотненькое, 450-500 гривен. И вот нежненькое, оно намазывается очень хорошо, чуть-чуть помягче. 400 гривен за килограмм. Коровья брынзочка 180. Смесь козочка с коровкой тоже 180. Овечка бочковая выстоянная. Вот такая вот, посмотрите, уже с глазками, шикарная. Это из молодой 300 гривен. И вот есть бочковая прошлогодняя брынзочка, тоже 300 гривен за килограмм. Фета 180. Моцарелла 250, болгарская брынзочка 250, овечка молодая, среднесоленая 300 гривен, плотненькая, жирная, хорошая, очень вкусная, 300 гривен. Сыр сулугуни беленький, зелененький, красный с паприкой. Еще есть паприка, просто паприка, тут паприка с укропчиком, ниточки, палочки закончились, 300 гривен за килограмм. Творожок жирный в печи отогретый, очень вкусный, цельного молочка 180 гривен. Средней жирности творожок тоже в печи отогревается 160. Обезжиренный творожок, смотрите, какой красавец, 120 гривен за килограмм. Уступаем и по 100, если кому-то надо чуть больше килограммчика, по 100 гривен. И вот этот вот печной с цельного молочка в печи отогретой коричневый творожок 220 гривен за килограмм. Сметана нежирная 170, жирная сметанка 230, вот это погуще будет, тоже жирная 230, и сливочка жирная на масло 300 гривен за литровую баночку. Смотрите, какая сливочка, видите? Уже готовое масло. Цены такие же самые. 80 гривен за десяток. Яйцо отборное, мелкое и крупное мы делаем лапшу, а красивое, крупное, мелкое и грязное на лапшу, а красивое и крупное продаем.
Домашні копчення у нас, колбаски, м'яско, домашнє сало обов'язково солене, свине. Вартість 250 гривень за кілограм. Дуже класно, я прошу звернути увагу. Класно кормлені поросята, золота шкіринка, що це, ну, найважливіше, тому що вона дає аромат і смак і завлікає до нас наших клієнтів. Ціна 250 гривень за кілограм. Солонинка. Це маринований почеревок, він вимачується у сольовій ропі і з додаванням спецій для того, щоб він мав такий яскравий розовий відтінок. Це сухий болгарський перець та коріандр. Більше нічого. Трішки одеської кухні у нас маємо 350 гривень за кілограм. Трішки одеської кухні маємо. Це у нас фарширована риба. Тут у нас за складом судак, карп і щука. Ціна такої риби у нас 500 гривень за кілограм. До Пасхи, до речі, маємо рекомендувати. Куряча шийка фарширована 270 гривень за кілограм. Один такий шарик у нас коштує десь біля 120 гривень. Домашня колбаска у нас є різна, є куряча, коштує 330 гривень за кілограм. Це свинина з говядиною 370 гривень за кілограм. Є в наявності також печена домашня колбаса, ціна її 390 гривень за кілограм. За складом вона у нас свина. Обов'язково маю сказати про наш окіст. Дуже класний, дуже смачний, завжди все свіженьке у нас, соковитий, це варено-печений, це не копчений. Ціна такого окісту 370 гривень за кілограм. Зараз піст, ціни у нас в піст досить такі приємні. І думаю, що до Пасхи у нас нічого не зміниться. Знову ж таки, ціни змінюються, тому що змінюються внутрішні фактори економічні, тому і ціни у нас також зміняються. Але хочу сказати, що не дуже різко, там буквально 10 гривень, ну це десь 3% може, ну не більше. Попит людей, ну, а вже ж скоротився, тому що людей стало менше. У нас багато людей, хто виїхав за кордон, багато людей, у яких зменшились прибутки. Це, я вважаю, що один з найважливіших факторів. Так? Але, слава Богу, ми вміємо скоригувати нашу роботу таким чином, щоб і людям було нормально, і нам було нормально. Тому, слава Богу, за все.
Філейний фарш з курятини 185, фарш зі стегна 160 гривень, філе куряче 185. Є домашній бройлер, курятина, курча по 165, філешка 220 де. Індик у нас зараз філе 280, стегно 250 гривень кілограм. Ну, в принципі, індик трішки подорожчав, але курятина поки в нас тримається на місці. Є також перепілка домашня, не фермерська, домашня, лише 350 гривень за кілограм. Зараз піст в нас, тому, адже ж багато людей в нас тримають його, тому трішки, да, людей зараз менше стало, але мені кажеться, попит все одно буде, бо, ну, людям треба щось їсти.
Зараз карешка стоит 540 гривен. Задняя часть 340 гривен. Лопаточка, вот лопаточка, 330 гривен. Ребра 250 гривен и курдюк 350 гривен. Любители баранины выбирают все подряд. Им, да, ну, в основном, допустим, на решетке пожарить, карешку выбирают, духовочку, заднюю часть, лопаточка, тушить ребрышки. Разное. Определенно нету такого, что именно вот это и любят. Меньше стало, потому что сейчас пист, во-первых, а во-вторых, не знаю, не так уж много гуляют люди уже, знаете как. Война и война.
Ну, загалом по цінам воно так, як було до війни, так і зараз. Навіть буває, що дешевше сьогодні, ну, на сьогоднішній день. Свинина була 180, зараз навіть віддаємо по 160. Лопатка і задню часть у нас нема вже, то дорожче, то дешевше. Сало то взагалі нікому не потрібно, всі відказалися від сала. По 100 гривень нема кому дати. Биточне чуть-чуть дорожче, по 250, по 220, вот так воно. Шеєчка 270, 280, шия вже як була шия, і так і осталась шия. По говядині Тоже залишилось так, як було раніше. Тоже залишилося 260, 250, 270, смотря. Задня часть чуть-чуть дорожче, лопатка дешевше, шия по 180, 200, як було, так і є. Супове теж як було по 160, по 140, по 150, отак супове теж залишилося. Так, такої, як би, ціни такої немає. Людей немає, люди повиїжджали. А пенсіонери прийшли пів кіло цього, пів кіло цього. Так нічого, нас не радує зараз время. Більш беруть лопатку. Вона, во-первых, м'якче, а во-вторых, дешевше. А задня часть чуть-чуть дорожче, но вона суховата, задня часть. По сравнению с лопаткой вона суховата. Ну, там костец м'який, а остальне все суховате чуть-чуть. Ну, говядина, як говядина, вона вже своє я і має і без м'якого, не м'якого. Головне, щоб було сита, хороша туша. Якщо сита, хороша, хорошо кормлена туша, то тоді м'ясо, любий кусок буде м'який. Даже що та філейка, що той биток, що те яблучко, воно буде все м'яке, тому що воно хорошо кормлений товар. А якщо тільки чуть-чуть худеньке, все буде все жорстко. Навіть і той биток, і та шия буде жорстка, тому що воно недокормлена говядина. Говядина свої плюси має.
Дивіться, у нас є як і розроблена рибка, стейки, філешка, також є ціла рибка. Давайте почнемо з карпиків. Дивіться, ось такі карпи 120 гривень за кіло. Ми їх чистимо, розробляємо також філешку, стейки, знімаємо чулочок. Карасі живі, порційні, дуже смачний, солоденький, 100 гривень за кілограмчик. Судачки 250 і 220. Лобанечка, подивіться, шикарна просто лобанька. Така 220 гривень за кілограмчик. Стейки толстолоба карпа 220. Філешечка толстолоб карпик 250 гривень. Також в мене є червона рибка, є дуже багато морської рибки. Є стейки сьомги, подивіться, вони йдуть порційні. Ось хлопці стараються нарізати на два пальчики, 700 гривень кілограм. Сьомга, форелька. Сібас, один стейк 370 грам, це вийде 259 гривень один стейк виходить. Але це великий, є, дивіться, поменше. Можна вибрати будь-який шматочок, кому який подобається. Сібас 450 гривень кілограмчик, також чистимо. Барабулечка 250. Глосики порційні також дуже смачна, біле м'яско без кісточок, 350 гривень за кілограм. Окунь 260, палтус тунець 650. Також є дуже смачна ірландська сільодочка. Подивіться, яка вона жирнюча, дуже смачна. 200 гривень за кілограм. Також є матяс, матяс 180.
Дуже часто робимо фаршик. Фаршик 350 гривень кілограм. Зазвичай карп, судачок, червона рибка йде. Хек молочний 170, кусочки червоної 650 гривень. Також є кальмарчик білий туба, дуже смачний в клярі, такий 260 гривень за кілограм. Сарган 400, філешечка червоної рибки, ріжемо будь-який шматочок від голови, серединочку, хвостова часть, який кому подобається. Також є морська лабань, в наявності є крупніша мільча, 350 гривень за кілограмчик. Також варена креветочка. Це розмір 90 на 120, вона по 380. Є 120 плюс, вона по 300 гривень. Також є креветка еквадор білоножка, хвостик 550 і ось така 35 штук на кілограм, вона зараз по 420. Взагалі, я б сказала, що ціни поки стабільно. Стабільно, от порівняно з прошлим роком, то не піднялись.
Саме час поповнювати організм вітамінами, тож обирайте найкраще для себе та своєї родини, а ми й далі слідкуватимемо за змінами на ринках, щоб тримати вас в курсі актуальних цін. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.